Вітаю всіх на даному YouTube каналі. Невеличкий огляд ось такого мототрактора Lider двадцять D. Він у мене знаходиться вже п'ять років. Покажу, які модернізації, недоліки і так далі по даному апарату. По технічним характеристикам двигун тут одинадцять нуль п'ять, чи то шістнадцять коней, чи то вісімнадцять, чи то двадцять. Коробка мотоблочна, шини передні шість і п'ять на дванадцять, задні сім і п'ять на двадцять. Розпочнемо з плюсів цього трактора. Перший плюс — це на клемі акумулятора. Наступний плюс — це незалежна гідравліка від роботи зчеплення. Наступний такий пів плюса, скажімо, це ось такий розблокіратор чи блокування типу диференціалу. А чому пів плюса? Тому що маневреність, ну, страждає за рахунок такого. Тут постійно в приводі ліве колесо, а праве відключається. І відтоді поворот вліво дуже поганий. Це мінус цієї системи. А плюс це більш вона живучіша. Ще до плюсів можна віднести двосекційний гідравлічний розподільник. І такий собі плюс — це шини. Якщо використовувати для обробітку міжрадного, наприклад, там, картоплі, підгортання чи оприскування картоплі та й пшениці, вищі шини і вищий кліренс — це є плюс. А з мінусів, не рахуючи клему на А К Б, самий великий мінус цього трактора — це коробка передач від мотоблока, яка перекриває всі плюси, які були вище перераховані. Також з мінусів це, я рахую, це одноточкова навіска, вона вже тут, можна сказати, модернізована на трьохточну.
Ну, ще до плюсів можна сказати регулювання колії, але воно нівелюється маленькими чулками. Типу вони тут і усилені, там знизу видно, якщо видно ребро жорсткості, типу більше. А те ребро жорсткості до одного місця, якщо виставляєте колію метр двадцять. Без ось цих такого підрамника, таких корпусних підшипників знизу. Їх не знаю, чи видно. Вони нічого не живе. А ось ось ті усилені чулки, наскільки вони усилені і що з ними стається при колії метр двадцять. Перейдемо до модернізації. Сама перша модернізація, яка була проведена, то це встановлення трьохточної навіски. Тут вона саморобна, робив її ще в кінці дев'ятнадцятого року чи початку двадцятого. З токарними роботами в нашій місцевості трохи проблематично, тому старався робити без токарних робіт. На O L X знайшов ось такого краба за недорого від Юмза. Він, звичайно, трохи великий і важить сорок кілограмів. Ну, я на той час думав, це тільки плюс, що він довантажить легкого трактора, додатковий зацеп появиться на вузьких шинах. Ось такий краб. До коробки прикручена плита двадцять міліметрів. До тієї плити тут на дві шпильки і тут дві і шпильки, вони там до верхньої кришки ка пе пе кріпляться. І знизу плита прикручена до, на три шпильки до коробки. І тут такі стрімянки, вони типу до рами йшли. Ну, це ще робилося, ще підрамника цього не було на полосі. А тут вже я й додав, ще й на підрамник не, не закріпив. Вже тих стрімянок, по ідеї, не особо треба. Гідроциліндр. Не знаю від чого знайшов, також він на O L X. Гільза вроді би вісімдесята, а шток тридцять п'ятий чи сороковий. Я не думаю, що це сильно важливо. Просто той маленький трошечки слабуватий був. Центральний вінт від Т двадцять п'ять. Ці поздовжні тяги саморобні. Яблука купив від радянських тракторів на двадцять вісім. Ну, там яблуко продається, такі дві, дві шайби по, по, з двох сторін просверлений отвір, там на шістдесят потрібно було сверлити. Ті дві шайби варені. Ну і тут потовщив, щоб варити те яблуко. І так само з цієї сторони. Ці розтяжки то від М Т З і М З, вони тут знаходяться знизу на них. Ну, я використав їх і тут, і тут.
Наступна модернізація — це після того, як відламало мене чулка, зробив ось такого підрамника. Він тут розборний, з цієї сторони на болтах і з цієї сторони також. Тільки ось ця поперечна балка приварена до рами. Ще з модернізації це прибрав гідробачка. Тут він був на спинці маленький такий. Зробив ось такого на п'ятнадцять літрів збоку. Без фільтра. Ну, вроді поки що працює. Ну і замінив ен ша. ен ша стоїть тридцять два. Ну, це нема потреби ставити тридцять два, це в мене були плани для гідромотора. Але так я їх і не реалізував. Ще по таких мелких модернізаціях це зробив такого заспокійливого ролика. Що буде видно, десь він там ось там виглядає ось так. Просто типу втулка, два подшипники, по бокам штопорні кольця, нарізана різьба і гайками так кріпиться. Наверх таку кришечку зробив, на два саморізи по металу прикрутив. Ще по модернізаціях це подовжив раму, щоб закріпити груз. Ці два груза верхніх, що на ремнем прикріплені, вони в мене знімаються. А ось цей тут такий, не знаю, що це, якийсь шків чи що. На металоприйомці знайшов. Він там постійно. І відвинув передню балку вперед на двадцять сантиметрів. Ось тут не видно, подовжив тягу, ну і балку там. Ніфіга не видно. Кріпилось от на ось цьому болтові, а я якраз подовжив на двадцять сантиметрів допереду. Ще з таких невеличких модернізацій це педаль газу. Зробив її ось так, воно легенько все нажимається. Чому переробив? Ну, тут і така конструкція була, вона трошки важче нажималася. І постійно мене тут знизу ламало тросика. Бо, типу, коли ручний газ нажимаю, тут он тросик висунувся і остався. Я тут на такого хмуніку. А там він постійно тако перегинався, типу, і тут мене її постійно ламало. Ну і цей шланг був він набагато довший, він так пішов тугою, чик сюди. Ну і тут я так зробив, щоб вони не кріпилися жорстко.
Також вже видно, такий трошечки покоцаний. Також в мене тут їх одламувало. Ще з таких допрацювань. Це подовжив, не знаю, плече на педалі щеплення, щоб збільшити хід там вижимного подшипника. А, і замінив вижимний подшипник на ВАЗ. Він туди підходить, як рідний, можна сказати. Ще така модернізація. Постановив вихлопну горизонтальне положення. Так, по поломках, які відбулися за цих п'ять років експлуатації. Саме перше, це в мене було зламало вал диференціалу, на якому стоїть той розблокіратор. Якраз тоді коронавірус почався, що його виявилось проблематично знайти. Наступне, це я зламав чулка ось цього. Замінив його. Там наступна там поломка, можна сказати, це по моїй вині. На полуосях отут там стоять такі дві великі шестерні на одній і другій. Між ними була втулка, якась чугуна чи яка. Я не побачив, що вона, ну, як зламало чулка, як я його замінював, ну, я не розбирав повністю ка пе пе, просто зняв чулка, вставив другого на шестерню, надів і не побачив, що та втулка вилетіла. Потім воно мені побило пару зубів на шестернях. На оцій боковій побило шестерні зуби, я її замінив. Та, що йде з неї зацеп, також зуба відбило. І ще на якійсь там одній шестерні відбило зуба, також я її замінив. Ну, як після установки цього подрамника думав, все вже, вже нема нічого ламатися. Але ні. Полуося вилітають, вилітають чуть ли не кожен рік. Не знаю, чотири полуосі замінив. В основному ламало цю ліву полуось, на якому постійно привід. Спочатку я думав, це через користування блокуванням. Ну, типу на блокуванні я повертаю і її ламаю. Майже не користувався, ну, в оранці тільки як їду по прямій, тоді включав, а так їздив на відключеному, можна сказати, правому колесі. Все одно ламає. Тепер почав їздити навпаки. Їжджу на двох заблокованих колесах, а відключаю тільки в поворотах. Ну і так, в принципі, все. Тут, можна сказати, поломки стосувалися тільки ка пе пе і через те, що я, я перевантажував цю коробку. Ось такий огляд вийшов. Планував невеличкий, мабуть, там наговорив на хвилин десять. Можливо, підріжу на монтажі. Всім дякую, хто дивився. Всім пока.